Бачили новий мультик? Просто шикардос. Питає воно в дідуся, каже: нам бабуся сказала, що ми продали Україну, копалини продали, і тепер ми раби. Дідусь пояснює, ми багаті і просто вирішили поділитись тими копалинами з іншими. А ось ти поширюють оці брехливі наративи москалі, і якщо ще раз почуєш такі від бабусі, здай її в ес бе у. Браво! Інститут павліків морозових відкритий. І Геббельс, той, що обіцяв перетворити людей у свиней, був би довольний. Хоча, думаю, ні. Він би сказав, що це глупо, без смаку і примітивщина. Так він сказав про книжку керівника Гітлерюгенду Рема, який написав цей діточок п'ять років книжку про те, які погані євреї. Ну, навіщо так прямо? Здати, подзвонити, можна сказати, зроби послугу батьківщині. Або поміняй несвідому бабусю на свідому. Ну, так би виглядало набагато краще. Ось, тепер про перемовини. Ну, все сталося так, як гадалося. Що взагалі відбувалося? Дата п'ятнадцяте число, рівно п'ятнадцятого числа, три роки тому обірвалися перемовини у тому самому Стамбулі, коли офігевший Путін від того, що освобождення не вдалося, пропонував дуже навіть вигідні умови для українців. Але всі вирішили воювати до останнього. Тепер Путін хотів відігратися, Зеленський їхати не хотів, але Трамп сказав, ти поїдеш. Ну і він вирішив у своєму стилі а-ля стадіон номер два, я приїду, я буду, а-тя-тя. Фішка, яка прийшла з Порошенку, з Путіном не пройшла. Приїхала делегація абсолютно, як кажуть, не перших осіб, яку Зеленський назвав бутафорською. На що в Кремлі відповіли жорстко, назвавши його коміком і невдахою. Дивіться, двадцять другого числа рейтинги були офігенні. Народ України, який виправив ситуацію, от, як, чи, до якої призвели політики, і дав шанс нашому президенту підписати офігенний мир. А тепер повністю все вони збацькали з Зробили до того, що їх тепер мало того, щоб мир пропонують невигідний, називають невдахами. От такі то пироги. Трамп, звісно, не приїхав, а Мерц сказав, ніякому разі не має бути мир під диктовку. Той самий Мерц, кіт якого е, дуже полюбляв Адольфа Елоїзійовича. А Трамп кидавка, тут пише то, ну так Путін не приїхав, бо знав, що я не приїду. Потім Путін приїде, як я приїду, і на кінець, е, коли його спитали ще раз, чи ви не розчаровані результатами переговорів, вірніше, ну, їх відсутністю, він каже, та я от тільки що е, підписав мільярдний контракт у Об'єднаних Арабських Еміратах, от чого я маю бути розчарований? А його там приймали гаряче, е, тих, цілий табун незайманих дівчаток витанцьовував, араби фінансувати Америку згодились. Ось. А Трамп, наш бізнесмен, він поїхав туди, де пахне грошима. Який висновок? Цирк кривавий, безглуздий цирк. І поки ви, хлоп'ята, там на горі показуєте цей цирк, люди продовжують гинути. Що найстрашніше, що стараннями теперішньої влади Україна перед держава Україна перетворилася на колесо на глиняних ногах. І якщо такі зусилля далі будуть продовжувати, її просто можуть розірвати на шматки. А дивлячись на Трампа, та Трампу пофіг, от, от що можна сказати. І найпарадоксальніше, що весь цей цирк відбувався п'ятнадцятого числа, яке, крім того, є Міжнародним днем відмовника. Міжнародним днем людей, які відмовляються вбивати інших в угоду світоправителям цієї темряви. От такі то пироги. З вами був Вікентій Вітер, всім миру і добра. Па-па.